Ну що, перша рибка вже є. Ось такий маленький головик, головень на блешеньку ес ві Fishing, кокетка коричнева. Моя найулюбленіша, найулюбленіший колір в сонячну погоду. Так, сподіваюся, ще виживе. Треба його трошки привести в тяму. Ну, стоїть. Стоїть, я думаю, зараз попливе і все з ним буде добре. О, була покльовка, була покльовка. Щойно так смикнув гарно. По кончику, я думаю, було видно. Якщо я знаю, що він там, можна ще раза три-чотири кинути йому під носа. Я знаю, що він точно живе от в кущах ось там прямо. Була покльовка. Найтакий важливіший момент – це підкинути в даному місці йому саме під носа. Що треба от саме покласти блешеньку ось туди під кущі. Але її взагалі не видно. От коли закидаєш, де вона летить. Тобто потрібно відразу при закиді зробити е, потрібний імпульс, щоб вона не перелетіла на той берег, але й долетіла там сантиметрів десять від куща впала. Це буде прям ідеально. Я не витрачаю час, біля цього берега просто швидко вимотую. Не розраховую на те, що голавль переслідує приманку. От, закинув, небезпечно закинув. Але зараз може бути покльовка. Зроблю зараз перезакид ось туди. Бачу там таку комірку і думаю, що там є голавлик. Ой, як попав, ой, як попав. Ну, зараз має бути покльовка. Хм. Немає. Дуже гарно мати е, кінчик вудлища інформативний. От бачите, я прям... Була покльовка. Ох, он і увалив.
Це був дуже великий голавль, походу. Валив дуже сильно. Так, знову дивлюсь на кончик, щоб от він ледь-ледь грав. І тоді, тоді відбуваються покльовки. Чомусь тільки одна покльовка і все, більше, більше він не хоче. Невже наколовся? Хоча я би його точно підсік. Ой-ой-ой. Перекинув канал. Тобто два грами взагалі спокійно перекидає. Завдяки течії я можу майже не обертати ручку катушки. Блешня сама грає. Я можу це слідкувати за кінчиком. І я бачу, що голавль не зовсім бере з поверхні, а трошки десь в пів води. Я під деревом стояв там.
Он же обычно там стоит под деревом. Это я уже знаю.
І от, да, записую.
Включил? Ты шо вообще класс.
Знов такі маленькі, правда, але радості приносить.
Это все суперово. Це ж причина.
Класний такий. Так, швиденько відпускаю і зараз спробуємо ще. А, пішов додому.